Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Щаслива довіра. Псалом тридцять дев'ять п'ять. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею. Жінка врятувала Руді з притулку для тварин за кілька днів до евтаназії, і пес став її компаньйоном. Десять років Руді спокійно спав біля ліжка Лінди, але потім почав стрибати поруч і лизати їй обличчя. Лінда сварила його, але щоночі Руді повторював свою поведінку. Згодом він почав стрибати мені на коліна, щоб лизати обличчя щоразу, коли я сідала, сказала жінка. Лінда почала замислюватись над тим, наскільки наполегливим був Руді, і що він завжди лизав її в одне й те саме місце на щелепі. Зрештою, вона пішла на обстеження до лікаря, який виявив мікроскопічну пухлину – рак кістки. Лікар сказав, що якби вона чекала довше, то, ймовірно, це могло б її вбити. Лінда довірилась інстинктам Руді і була щаслива, що це зробила. У Святому Письмі неодноразово мовиться, що довіра Богу веде до життя і радості. Псалмоспівець каже: «Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею». У деяких перекладах текст звучить ще виразніше: «Щасливі ті, хто покладається на Господа». Слово «щасливий» означає достаток і велику радість. Якщо ми довіряємо Богу, кінцевим результатом є глибоке, справжнє щастя. Ця довіра може прийти нелегко, і результати можуть бути не такими, як ми собі уявляємо. Втім, якщо ми довіримось Богу, то будемо дуже щасливі. Що заважає вам довіряти Богу? Як зміниться ваше життя, якщо ви почнете по-справжньому довіряти Господу? Помолимось. Дорогий Боже, я хочу такого щастя, яке можеш дати тільки Ти. Але мені важко довіритись. Допоможи мені. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».